Люба мама, любий тато, дуже радий вас вітати. На концерт не сумуйте. Каже нам, а ви аплодуйте.
Восьмирічний Андрійко із задоволенням декламує вірш, який готував на шкільний концерт. Але приїхав до Житомира із Червоноармійського району, аби подякувати людям, завдяки яким через рік занять іпотерапією він заговорив.
Тато дуже радий.
До семи років словниковий запас Андрійка складав десять-п'ятнадцять слів. Цілий рік, два рази на тиждень, бабуся привозила
Люба, люба мама.
От, і українську мову це на звукові букви це
хлопчика на заняття з іпотерапії, і сьогоднішнє його вміння – це спільна перемога дитини, родини, іпотерапевта та поні Рябінушки.
Зараз він говорить реченнями. Ми займалися год. Зараз він нас говорить, в школі дуже хорошо займається. Прекрасна його вчителька, прекрасний її іпотерапевт нас займаємося ми. Нас врачі взагалі від нас відказалися. Вони сказали, що це е, врожденне, зарубцювався мозочок іменно на моторику мови. І сказали просто дитину потримувати, і щоб не запускати, але він зачитає, більше норми читає, математику він исключительно знає.
Таких діток, які навчаються ходити та розмовляти за особливою методикою через співпрацю із тваринами, цьогоріч у центрі стало більше. Мета закладу – реабілітація дітей з особливими потребами та адаптація їх у суспільстві.
Детки, во-первых, меняются эмоционально. Действительно, очень многие, э, приходя домой, вспоминают лошадок, называют э, родителей именами лошадки, кормят их, пытаются, с- если лошадку боятся с руки кормить, маму, <laughs> папу спокойно кормят. Вот, поэтому э, эмоциональное улучшение, физическое улучшение, более, больше навыков у деток появилось. Поэтому и родители, и детки очень как бы довольны э, этим видом реабилитации, тем более что он проходит на природе, на свежем воздухе, с животными.
Д Ц П, затримка мовленнєвого розвитку, аутизм, синдром Дауна та інші хвороби, з якими щодня зіштовхуються іпотерапевти центру, відступають під наполегливим натиском маленьких пацієнтів та їх бажанням одужати і бігати так швидко, як їх однолітки. Людей, які беруть на себе місію такого оздоровлення, потрібно заохочувати і підтримувати.
Хочу подякувати людям, які працюють, які вкладають душу і сили в те, щоб наші діти були здоровими, сильними. І я розумію, яка нелегка праця в моральному відношенні, тому що коли дитині потрібно лікування і вони поєднують його це саме з цією іпотерапією, це, ну, я думаю, що дуже велика праця.